США узгоджують нові неочікувані рішення по Україні. Напевно, ми не були готові до такого. Після великого турне Зеленського, який відвідав Захід, а також відміни засідання Рамштайну, українці, ймовірно, і не знали, яка ситуація щодо підтримки України з боку НАТО. Але тепер стало примітно, що буде далі, що ухвалять та який сценарій можуть втілити в Україні. Деталі у цьому випуску, а ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. США зробили ряд заяв по Україні, а також стало відомо пару інсайдів по їх нових рішеннях щодо війни. Як повідомляє видання «Політіко», США збивають ракети над Ізраїлем через відсутність ядерної загрози із боку Ірану, тоді як в Україні не втручаються через ядерний арсенал Р Ф. За їхніми даними, відправлення американських військ для збивання рашистських ракет над Україною може призвести до прямого військового зіткнення між двома провідними ядерними державами світу. І це із потенційно апокаліптичними наслідками. Але Зеленський має встигнути переконати свого американського колегу Джо Байдена надати Україні запрошення в НАТО до відставки нинішнього господаря Білого дому із свого поста. Як зауважила американська аналітикиня Мелінда Гарінг, у плані перемоги є новий акцент на членстві України в НАТО, адже зараз українці бачать можливість, тому що Байден на завершальній стадії свого президентства і обмірковує свою спадщину. Цитую: чи є така можливість для України отримати запрошення в НАТО? Так, є законна можливість подати цей запит зараз. Це абсолютна правда, заявила аналітикиня. Вона також додала, що важливо, чи підтримає це рішення Байдена Німеччина та Франція. Цитую: це залежить не лише від Байдена, йому доведеться переконати решту союзників по НАТО підтримати це. Чи підуть за нами німці? Ймовірно, але це не гарантія, додала Гарінг. Водночас, на її переконання, таке рішення Байден не буде приймати до виборів на початку листопада. У свою чергу, президент України Володимир Зеленський просить більше зброї та іншої допомоги, щоб допомогти припинити війну на вигідних умовах, але адміністрація Байдена налаштована скептично. Президент США Джо Байден та інші західні лідери неодноразово заявляли про підтримку України, однак рівень допомоги не дозволяє Києву зупинити рашистів та переламати хід війни. Як зазначив один із високопосадовців України, західні лідери хочуть перемоги України, але надають недостатню підтримку, щоб досягти цієї мети. Михайло Подоляк, радник президента Зеленського, описав план як детальну стратегію, яка включає військові, економічні, політичні та дипломатичні кроки, необхідні для завершення війни. Серед ключових запитів – поставки ракет великої дальності «Атакамс» і «Шторм які можуть дозволити українським військам атакувати глибокі військові цілі в Р Ф. Але, як ми бачимо, США поки що відмовляються від таких поставок, побоюючись ескалації конфлікту. Проте Подоляк попередив, що без додаткової допомоги війна може затягнутися на роки, що послабить міжнародну позицію Заходу. Президент США Джо Байден заявив, що готовність його країни до переговорів без попередніх умов з Ерефією, Китаєм та Північною Кореєю з метою зменшення ядерної загрози. Про це повідомляє Білий дім. Цитую: США готові до переговорів з Р Ф, Китаєм і Північною Кореєю без попередніх умов для зменшення ядерної загрози. Немає користі ні для наших країн, ні для світу від того, щоб попередити прогрес у скороченні ядерних арсеналів, наголошує американський лідер. За його словами, зменшення ядерної загрози важливо не попри небезпеки сучасного світу, а саме через них. Байден додав, що ми повинні продовжувати просуватися до дня, коли ми зможемо остаточно і назавжди позбавити світ ядерної зброї. Нагадаємо, президент США Джо Байден дуже обережно підходить до питань, які в Кремлі називають перетином червоних ліній. Адже на тлі дискусій на Заході щодо дозволу Києву бити далекобійною західною зброєю по цілях в Р Ф, лідер Р Ф Володимир Путлер заявив у вересні, що розширить умови, за яких його країна готова застосувати ядерну зброю. Будемо розглядати таку можливість вже при отриманні достовірної інформації про масований старт засобів повітряно-космічного нападу і перетину ними нашого державного кордону. Маю на увазі літаки стратегічної чи тактичної авіації, крилаті ракети, безпілотники, гіперзвукові та інші літальні апарати, сказав кремлівський очільник. Водночас молоді політики у Європі виступають за більш рішучу підтримку України і не бояться ядерних погроз з боку рашистів, про що пише The Time. Видання нагадує, що Європарламент ухвалив резолюцію, яка закликає дозволити Україні завдавати ударів по рашистській території далекобійними західними ракетами та надавати їй більше таких засобів. У відповідь на це спікер Держдуми Р Ф В'ячеслав Володін заявив, що підлітний час міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат» до Страсбурга, де розташований Європарламент, становить три хвилини двадцять секунд. Громадяни європейських країн хочуть, щоб війна прийшла до їхнього дому, звернувся він до Європарламенту, закликавши його саморозпуститися. Проте очільницю Європарламенту Роберту Мецолу ці слова не злякали і навіть не здивували, пише Тайм. Типова реакція, конфронтаційна, прокоментувала вона ескападу Володіна. На запитання, чи варто сприймати такі погрози всерйоз, Мецола відповіла, якщо така риторика звучатиме все частіше, то нам слід бути готовими до цього.
Не боїться погрози прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен. Цитую: «Єдина червона лінія, яку я бачу в цій війні, вже була перетнута, коли окупанти напали на Україну. Байден також піде на зустріч Києву, а не піддасться на рашистські погрози». І так вважає Курт Волкер, колишній постійний представник США в НАТО, який також був спеціальним представником Держдепартаменту з питань України за президента Дональда Трампа. До або після виборів президента адміністрація Байдена почне знімати обмеження щодо застосування далекобійних ракет, офіційно не оголошуючи про це. Так сказав Волкер Deutsche Welle. При цьому, на його думку, у разі перемоги на виборах Трампа Байден в останні три місяці свого терміну надасть Україні набагато більшу військову допомогу. Він буде намагатися змусити Путіна закінчити війну, кажучи: припиніть війну зараз, ми дамо Україні зброю, а також приймемо її до НАТО, тому просто припиніть війну, каже Волкер. Тим часом сам Трамп зізнався, що Путін посвячував його у плани напасти на Україну. Виступаючи на заході у мерії міста Оукс на сході Пенсильванії, колишній президент підтвердив свої відносини з бункерним і заявив, що вторгнення в Україну ніколи не сталося б при ньому. Зокрема, Трамп знову заявив своїм прихильникам, що він чудово ладить із очільником Р Ф. Коментуючи рішення Путіна про вторгнення, республіканський кандидат сказав, що це було для нього як зіниця ока. Він говорив про це, але я сказав, ви не увійдете. Трамп сказав, що у нього також були добрі стосунки з президентом України Володимиром Зеленським. Заявив, що він покладе край війні у Східній Європі ще до того, як його оберуть президентом. За словами республіканців, він хоче, щоб люди перестали вмирати. Ось і все. Цитую. Байден нічого не зробив для цього, він навіть не розмовляв із Путлером понад рік. Це війна, яка має закінчитися, я збираюся покласти край цій війні. Я збираюся спробувати покласти край цій війні, як обраний президент, сказав він. І дійсно, наразі серед нових викликів для Києва це потенційна перемога на президентських виборах у США Дональда Трампа, який оголосив, що в разі його перемоги він буде прагнути швидкої мирної угоди з Р Ф. Це викликає тривогу у Києві, адже Путлер ясно дав зрозуміти, що хоче капітуляції України. Водночас Кремль планує збільшити військові витрати на двадцять п'ять відсотків у наступному році, що свідчить про довгострокову готовність продовжувати війну. Україна також намагається показати, що може ефективно використовувати збільшену підтримку. У серпні Зе Ес У здійснили несподіваний наступ у Курській області, захопивши близько ста міст і сіл, а також провели серію далекобійних ударів по рашистських об'єктах і окупованій території. Однак українські війська стикаються із нестачею техніки, зокрема бронетехніки та артилерії, а також із дефіцитом особового складу. Ну а ми дякуємо вам, що додивилися відео до кінця. Поставте вподобайку та підпишіться. Слава Україні!